Я люблю тебе, Україно. Із такими словами до нас приїхав американський актор, один із головних героїв у серіалі «Надприродне» та амбасадор платформи United двадцять чотири Міша Колінз. Колись його предки жили на Київщині, а згодом емігрували до Канади. Одразу після початку повномасштабної війни актор однозначно та палко підтримав Україну. І зараз Міша Колінз разом із режисером Даріусом Мардером відвідують місця, де триває гуманітарне розмінування.
The sun has just risen.
Сонце щойно зійшло. Я щойно приїхав до Києва. Я буду тут, вивчатиму місцевість і говоритиму про розмінування. Також мені хочеться просто сказати: я люблю тебе, Україно. А ще я хочу сказати, що люблю Україну і дуже дякую, що я маю можливість повернутися сюди. Для мене це велика честь.
Російське вторгнення перетворило Україну на величезне мінне поле. У дві тисячі двадцять третьому році амбасадор United двадцять чотири Міша Колінз побував в Україні та на власні очі побачив роботу саперів на Чернігівщині і замінований ліс поблизу Ірпеня на Київщині. Актор був вражений масштабами проблеми та запустив збір, який допоможе втілити програму гуманітарного розмінування та врятувати тисячі життів.
We have work to do.
Нам є що робити. Ми маємо дуже багато робити тут, в Україні.
On the uh, soldiers. Uh, they don't really have the exact rules, and each territory is different.
Підтримайте United двадцять чотири.
Four. Slava Ukraini.
Разом із підрозділами Де Ес Ен Ес артист приїхав до Сумської області та провів там день. Він особисто спостерігав за роботою саперів. Окрім того, зірка Голлівуду побачив, як працюють водолази, і познайомився з пошуковими собаками.
I'm here uh, in the Sumy Oblast.
Я в Сумській області в Україні разом з інженерно-саперними підрозділами перевіряємо поля, розміновуємо. Вони повертають цю землю до продуктивного використання. І я прошу вас підтримати наші зусилля, щоб зібрати кошти на техніку для розмінування. Ми збираємось купити піротехнічну машину. Якщо це можливо, я хотів би попросити вас зробити донат у розмірі двадцяти чотирьох доларів для United двадцять чотири. Це збереже численну кількість життів.
Навіть якщо війна в Україні закінчиться завтра, спадок війни залишатиметься ще багато-багато років, допоки вся земля не буде очищена від мін, говорить про свою нову місію актор. І поки ображені росіяни обурюються в коментарях під дописами в соцмережах Міші Колінза, ми тішимося з того, що увесь цивілізований світ на нашому боці. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.